Ви запишете як журналісти, щоб потім Юрій Олександрович дав відповідь, чому вони не дають відповіді на депутатські запити. Щоб воно було все узаконено. Звертаюся до міста Косівщини, щоб вони передивилися попередню сесію, яка відбувалася сьогодні, 10.02.2016 року, сесія Косівської міської ради. В зв'язку з тим, що ми звертаємося з депутатськими запитами до міського голови, щоб він відповідний термін надав нам законну відповідь. Людина не реагує на дані запитання, не надає нам належної відповіді, чим порушує закон про місцеве самоврядування. Тобто протягом 10 днів, а якщо є якась потреба, то протягом місяця нам мають як депутату міської ради надати відповідь на наш депутатський запит. Сьогодні секретарем міської ради Печижаком Романом після нашого звернення, де знаходиться відповідь на наш депутатський запит, відповіді надано не було. Прошу вас, як громадськість Косова, відреагувати, як законно поводиться громадянин Печижак Роман, будучи на посаді сесії міської, на посаді секретаря міської ради.